Ми бачили ваше звернення, відеозвернення у Фейсбуці, де ви розповідали про те, що в треті роковини повномасштабного вторгнення Росії власне воїни, ветерани, волонтери, активісти ініціюють маніфест єдності. Це платформа для консолідації суспільства, бізнесу та влади задля перемоги. Чи можете розказати більше подробиць, що це за маніфест, яка його мета, хто може долучитися?
Знаєте, долучитися може усі небайдужі. А що це за маніфест? От як тільки що в сюжеті говорилося про те, що ми з нашими партнерами західними маємо бути єдині. А для того, щоб бути єдині з нашими зовнішніми союзниками або ймовірними союзниками, ми маємо об'єднатися всередині. Тому що, ну, мені здається, і не тільки мені, що багато хто забув, що у нас в країні війна, і ця от наша єдність, вона зараз потребує більшої зібраності. Тому що, щоб запобігти різним чварам, які, ну, на сьогодні, скажімо так, появляються, да, вони з'являються, щоб запобігти розколам, тому що, ну, теж починає трохи з'являтися. І зараз якраз той момент, коли ми маємо бути єдині, щоб там не було, ну, те, що ми там іноді бачимо, там цивільний, військовий, політичні якісь вподобання, релігійна історія. Ні, ми одна нація, один народ, і ми зараз маємо, як ніколи, перед цими викликами, а вони у нас, бачите, з'явилися зовсім нові. Якщо на полі бою ми вже якби, ну, зрозуміли, що нам робити, що треба просто бити кацапа, і це, в принципі, виходить, і гарно виходить, то зараз у нас новим викликом це зміна геополітичної кон'юнктури, яку ми бачимо, і нам потрібно з цим щось робити. Тому для того, щоб зберегти країну, не побоюся цього слова, для того, щоб дозволити нашій країні, нашій нації на зовнішньополітичній міжнародній арені теж досягти єдності, ми маємо забезпечити цей от залізобетонний фундамент єдності і цю залізобетонну єдність всередині країни. Саме для цього потрібна ця платформа, щоб ми всі сіли, незалежно від там вподобань, напрямків, векторів, за стіл і вирішили, як нам далі перемагати цю наволоч, що прийшла на нашу землю, як нам далі рухатися, як і найголовніше перейти до стратегічної дії, що говорити вже, ну, сказано багато. Пора вже цю якби говорильню закінчувати і продовжувати нашу справу.
Чи відомо, можливо, коли, де, в якому форматі відбуватиметься подія?
Поки що невідомо, коли буде відбуватися подія. Ми тільки якби сьогодні почався ця історія, цей рух, і ми зараз набуваємо, збираємо цей пул небайдужих і будемо говорити складовими нашого суспільства.
Угу.
Це дуже важливо, щоб всі були. Да, і я думаю, що всі і будуть. І влада, в першу чергу, активісти, ветерани, військові, влада на місцях усіх напрямків, усіх складових і партій. Тільки разом ми зможемо перемогти у цій війні, тільки разом зможемо прийняти і подолати ці виклики, які, ну, скажімо, прямо несподівано виникли прямо зараз.
Ви говорили у своєму зверненні, що одна з цілей – окреслити червоні лінії, які Україна не може переступити у цій війні. Про які червоні лінії йдеться і перед якими викликами, на вашу думку, сьогодні постали українці насамперед?
Дивіться, головна червона лінія, щоб мир. Головна червона лінія – це те, щоб ми зберегли свій статус, зберегли суверенітет і, найголовніше, мали чіткі безпекові гарантії для того, щоб продовжувати далі існувати. Мова йдеться про існування нашої нації і нашої країни. Тому червоні лінії ми розуміємо. Це все те, що загрожує існуванню нашої нації. І, звісно, ми маємо розуміти, що ми маємо, якщо ми домовляємося, то далі жити в безпеці. І це має бути серйозне озброєння, серйозні домовленості і серйозні сили наших західних партнерів, які мають бути застосовані.
Пане Сергію, ви як ветеран, як би ви описали ці 3 роки повномасштабної війни Росії проти України? І, на вашу думку, з огляду на те все, що відбувається зараз, Україна в 25-му році ближче до миру чи до продовження війни?
Ви знаєте, у нас такий сусід, що ми завжди маємо бути готові до продовження війни. А ці 3 роки війни, яка йде у нас з 2014 року, вже, да, 11 рік, я можу характеризувати як Безумовне гартування нашої сили і безумовне гартування нашої армії. Ми отримали одну з найсильніших армій світу, одну з найдосвідченіших армій світу і одну з найвпевненіших армій світу. І маємо це розвивати. Це наша перевага абсолютно безумовна. Це наш козир на всі випадки життя, і це наша безпека. І ми маємо це розвивати, це наша успішна дія, маємо посилювати з кожним днем. І всі чоловіки мають розуміти, що вони всі мають бути готові захищати нашу батьківщину, і це за честь служити в такій армії.